Ну ж бо, велетень.
Ого! Яка величезна змія!
Він трохи вередливий. Він дуже незадоволений тим, що відбувається.
Добре, то що мені робити?
Поки що залишайся там.
Добре.
Я його притисну, а ти підійдеш і візьмеш його ззаду.
Добре.
Він розізлиться, як тільки я вхоплю його за голову.
Добре, зосередься на тому, що ти робиш. Підхопити ззаду?
Так.
Тримаю. Який же він сильний.
Підходимо сюди.
Отак, друзі, перед вами величезна мулга.
А тепер найцікавіше. Він не дурний, хоче вкусити мене, не банку. Тож мій палець мішень. Ось так.
О, господи. Нічого собі, як багато отрути.
Я спробую вичавити трохи більше. Як бачиш, він жує цю штуку.
Ви тільки погляньте на ці ікла. Вау! Ці ікла просто неймовірно величезні. Це схоже на велетенські крюки. Можеш повернутися буквально на секунду.
Як бачиш, він все ще вприскує отруту.
Так, отрута ще капає.
І він не відпускає.
І ви не уявляєте, наскільки неймовірна сила в тілі цієї змії.